Фармадол таблетки від головного болю.
Фен-шуй – наука про рух енергії. Майстри фен-шуй вивчають правильну організацію простору вже більше 3000 років і запевняють, розташування речей у будинку чи в офісі мають створювати гармонію. Не менш важливо прибирати за правилами фен-шуй. Якщо вдома часто щось псується, хворіють люди, тварини чи навіть рослини, щось пішло не так, розповідає майстер фен-шуй Давид Векуа. Адже мало хто знає, як прибирати правильно.
Прибирання за фен-шуй – це використовування всіх п'яти стихій у цьому процесі. Це вода, дерево, вогонь, земля і метал. П'ять стихій.
Щоб пояснити все на практиці, Давид Векуа вирушає в гості на прибирання до співачки SHADU.
Доброго дня, ласкаво просимо до нашого дому.
Дуже радий знайомству, хто тут у нас.
Це Тіфанівна.
Тіфані.
SHADU – українська співачка та режисерка. Для життя співачці важливі мінімалізм, чистота і відсутність візуального шуму. Тож зустріч із Давидом Векуа стала справжнім дарунком.
Тому що я прибираю рендомно, як хочу. Ось у мене такий настрій, я пішла там на кухні прибрала, потім в мене там часу не було, побирала у коридорі. І так потім у санузлі.
Виявляється, з точки зору енергії прибирати квартиру треба зовсім не так. Для початку зсередини назовні, щоб виштовхувати бруд з дому за двері. Тож коридор прибираємо останнім, а починаємо з найбільш активних зон.
Це у нас кухня, плита і вбиральня, санвузел. Кухня, вона відповідає за енергію жінки в квартирі.
Особлива увага плиті. Брудна вона може вплинути навіть на фізичний стан.
З роками здоров'я жінки в цьому домі менше, менше буде погіршувати.
Боже, дівчата, прибираємося.
Прискіплива увага до мийки, а у холодильнику жодних зіпсованих продуктів.
Якщо псуються, енергія, коли все йде на збиток.
Після кухні переходимо до санвузла. Друга важлива функціональна зона за фен-шуй.
Ванна і туалет, тобто санвузел, відповідають у нас за наші репродуктивні органи, тому що вода всередині організму і вода в будинку – це одна і та сама стихія.
Чисті туалет і ванна – це наші здорові нирки, печінка та органи статевої системи.
А ще всі крани в домі мають працювати ідеально. В жодному разі не має капати. Чому? Тому що якщо капають крани, це означає, що гроші з дому виходять.
Плита на кухні чиста, вода не накрапає, пилу немає.
І присікатися нема до чого.
Я думаю, що у вас занадто чисто і ви прибирали до того моменту, як ми приїхали.
Після кухні й санвузла переходимо до спальні. Цей простір відповідає за здоров'я усієї родини та за можливість відновити енергію та накопичувати гроші.
Енергія не має застоюватися. Це дуже важливо.
Пилюка застоює енергію.
А вже ж, пилюка – це показник застою енергії.
Ой. Зрозуміло?
Ти знаєш чи ні?
Далі беремося за шафу. Раз у сезон варто перебрати речі. Якщо якась річ залежалася недоторкана більше року, її варто позбутися.
Щоб енергія не застоювалась, а постійно рухалась.
Отже, з черговістю розібралися: кухня, санвузол, спальня, шафа, коридор. Та найголовніше з точки зору фен-шуй – прибирання за стихіями. Перша стихія – земля – це підмітання чи пилосос. Далі – вода – це миття підлоги та протирання пилу. Після цього етапу треба провітрити приміщення. Тут залучається стихія – дерево. А ще є стихія вогню та металу. Це вогонь свічки та дзвін дзвоника. Про важливість останніх у прибиранні знають далеко не всі.
Вогонь, він спалює негативні деструктивні емоції.
Капець!
І п'яте, що? Це метал. Чому ви думаєте, у всіх храмах свічки і дзвони?
Для того, щоб чистити енергію, так? Енергетику.
Шаду не приховує. Дійсно прибралася до візиту Давида. Однак свічки не палила і дзвонами енергію не почистила.
Ми можемо подзвонити вам дзвонами тут, щоб у вас тут все було, щоб у вас тут все було гарно, щоб все було чисто.
Давайте, дзвоніть, дзвоніть усе. Давайте, давайте.
Щоб було багатство в домі. І тобі, щоб корм був.
Ми знову в коридорі. Після прибирання залишки бруду зібралися саме тут. Тож викидаємо весь негатив та зайву енергію до дверей в останню чергу.
І таким чином у нас вся квартира чиста, енергія свіжа, нова, потужна, вона нас підтримує, і ми починаємо жити краще.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.
Країна.